Дорогі наші вчителі! У День учителя ми щиро дякуємо вам за вашу працю, терпіння та любов, яку ви щодня даруєте дітям. Ви надихаєте, підтримуєте і вчите вірити у власні сили. Нехай ваша плідна праця приносить радість і гордість за своїх вихованців. Прийміть наші щирі слова вдячності і теплі побажання.
З Всесвітнім днем вчителя! Це не просто професія, це покликання. Це не просто зусилля, робота, це розуміння, опіка, турбота.
Зі святом маємо честь привітати, бажаємо здоров'я і щастя багато, терпіння і мудрості, сил та натхнення та здійснення мрій усіх нездійсненних.
Допомоги від колег, шана від батьків, від керівництва добрих слів, від учнів знань, умінь, поваги, від держави підтримки та уваги.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без края, якби він його не краяв.
Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани за роботу непросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Вітаємо з Днем вчителя!
Сил, успіху, зростання, наснаги, енергії, бажання, любові, посмішок, добра, поваги, вдячності, тепла.
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Дорогі вчителі, дякуємо за все, що ви для нас робите. Бажаємо вам дуже гарних днів і щоб ваші учні вам завжди казали добрі слова.
Дорогі вчителі, я дуже щаслива, що ви в нас є. Ви дуже, дуже добрі, і я вас дуже люблю. З Днем вчителя вас!
Любі вчителі, ми вам дуже вдячні, що ви нас навчаєте. Бажаємо вам натхнення вчити нас далі.
Всесвітнім днем вчителя. Бажаю бадьорості та впевненості, здоров'я та натхнення, поваги і любові, удачі і успіху.
В цей день ми хочемо висловити вам безмежну подяку за те, що ви віддаєте свою дорогоцінну душу.
Хай життя буде наповнене наснагою, любов'ю і здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним роком стає ще більш витонченою.